Вітаю на каналі Бакалавр в Австрії. У цьому відео я зібрав інформацію про гуртожитки у місті Відень, яка зекономить вам кошти та нерви. Почну з того, що я знаю 11 вебсайтів, на яких ви зможете знайти собі гуртожиток в Австрії. Сьогодні я покажу, як заповнити заявку на одному сайті, аби ви зрозуміли принцип і вже далі самі змогли заповнювати заявки на інших вебсайтах. Також в кінці відео я сформую план дій, аби ви знали, як знайти собі житло. Трохи предісторії та чому взагалі я вирішив знімати це відео. До речі, хто не дивився моє попереднє відео про вступ до університету в Австрії, то раджу переглянути. Так от, це відео я знімаю для того, аби ви не повторювали моєї головної помилки та бронювали гуртожиток заздалегідь. У моєму випадку довелося платити 715 євро в місяць за гуртожиток, адже усі доступніші варіанти були вже повністю заброньовані. Це тому, що я за 3 місяці до планового в'їзду почав шукати гуртожиток. Я не знав, що гуртожиток бажано бронювати за 6-12 місяців до заселення. Тому майте це на увазі і не робіть як я. Усі сайти з пошуку гуртожитків ви знайдете в таблиці, посилання на яку є в описі під цим відео. Ці сайти пропонують житло не лише у Відні, а й в інших містах Австрії. Я ж буду жити саме в столиці, тому ціни в таблиці актуальні для міста Відень. Перед початком необхідно ознайомитися з базовими речами. По-перше, як я вже сказав на початку відео, гуртожиток необхідно бронювати заздалегідь. Тому якщо ви зараз в 11 класі та в наступному році плануєте вступати в Австрію, то раджу вже думати, де ви будете жити. І тут виникає слушне запитання: як ми можемо спланувати житло, якщо ми навіть не знаємо, в якому університеті будемо навчатися? Це доречне запитання, але не хвилюйтеся, в кінці відео буде план дій. Просто скажу, що бронюючи житло заздалегідь, ви заплатите суттєво менше, аніж якби ви шукали житло в останню мить.
Друзі, також підписуйтеся на мій Telegram канал. Посилання на Telegram канал буде в описі під цим відео. Тут виходить актуальна інформація більш оперативно. Цю таблицю я ще постив 24 липня, до речі.
По-друге, що таке Security Deposit? Це сума, яку ви кладете на банківський рахунок гуртожитку на період вашого проживання. Після завершення вашого перебування в гуртожитку ця сума повертається і з неї вираховуються витрати, якщо ви щось пошкодили в кімнаті. По-третє, бувають різні типи кімнат. Перший – це single room. Тут у вас є окрема спальна кімната, у вас є своя кухня та свій туалет. Другий тип – це single room in a shared apartment. Тут у вас є окрема спальна кімната, але туалет та кухоньку ви ділите з вашим сусідом, який, до речі, також має свою окрему спальню. Ну і останній тип — це подвійні та потрійні спальні. Тут у вас декілька ліжок в одній кімнаті. Четвертий пункт: звертайте увагу, чи є туалет у ваших апартаментах. Адже у доступних варіантах буває так, що туалет знаходиться в коридорі і ним користується цілий поверх. Ну і останні пару моментів. При подачі заявок на OeAD є application fee, комісія 35 євро, а на Akademikerhilfe 20 євро. Ну і ще, якщо вам немає 18, то вашим батькам доведеться там підписати PDF-файл про згоду опікуна. Що ж, з цим розібралися, тепер переходимо до процесу подання заявки на сайті Stuwo.
На їхньому головному сайті натискаємо кнопку Book Now. Перед нами відкривається ось таке вікно, в якому нам спочатку необхідно обрати місто, в якому ми хочемо знайти гуртожиток, та обрати період, з якого по яку дату ми хочемо жити там. Перед цим хочу звернути вашу увагу на ось цю примітку. Тут сказано, що якщо ви обираєте період до 31 серпня, то вам надається пріоритет, адже цей сайт намагається надавати житло на цілий рік. Потім натискаємо пошук. На цьому етапі нам необхідно обрати сам гуртожиток, в якому ми хочемо жити. Перед цим хотілося б зауважити, як взагалі я шукав гуртожиток. Ось перед вами таблиця, на яку є посилання під відео. Я сам її складав, ось розділ Stuwo, ось ці назви гуртожитків в мене занесені сюди. Я брав адреси гуртожитків. От на сайті, ось так от я, наприклад, копіював адресу цього гуртожитку, заходив на Google Maps, вставляв адресу, ось, і прокладав маршрут до свого університету. От, і таким чином оцей стовпчик – це час на громадському транспорті до мого університету. Ну і як ви бачите, зелененьким я собі виділив час менше за 20 хвилин, ну а тут ціну в районі 500 євро. І таким чином ви собі можете скласти таку ж саму таблицю зі своїм університетом і складати оптимальне співвідношення часу до університету, ціни, ну і також категорії апартаментів, чи це single room, чи це double room, ну і так далі. А якщо у вас інший університет, можете скопіювати собі цю таблицю і просто замінити час до університету. Що ж, повернемося до подання заявки на цьому сайті. Отже, ми просто обираємо корпус, який нас цікавить. Також ставимо цю галочку, що мене цікавлять інші гуртожитки. Якщо, наприклад, обраний вами буде зайнятий, заброньований усіма, то вам запропонують просто інший гуртожиток. Натискаємо «Продовжити», обираємо категорію, яка нас цікавить. Ну і тут ми заповняємо персональні дані, як в закордонному паспорті. Тут нічого складного немає. Ось сюди ми Завантажуємо PDF копію нашого закордонного паспорта, можна JPEG. Також вказуємо інститут, в якому ми плануємо навчатися, факультет. Ну і ось тут ми будемо завантажувати наше підтвердження з університету про зарахування. Але його у вас наразі немає, тому ми ставимо галочку, що наразі у мене цього підтвердження немає, і я його завантажу, як тільки воно у мене з'явиться. Все, натискаємо To the Summary і там відправляємо заявку.
Отже, після успішного заповнення заявки ваші персональні дані буде занесено в базу даних. І для того, щоб змінити там дату заселення або якщо ви захочете змінити тип кімнати, то вам не потрібно буде заповнювати іншу заявку. Це стосується для усіх вебсайтів. Ви просто пишете їм на електронну пошту і в листі вказуєте ваші прохання по зміні вашої заявки та ваші прізвище та ім'я. Отже, сформуємо план дій для тих, хто планує поступати в Австрію в наступному році. Осінню 11 класу ви подаєте заявки на гуртожиток на усі абсолютно вебсайти, згадані в таблиці під цим відео. І якщо вам приходить підтвердження ще до того, як ви взагалі подалися навіть до університету, ви читаєте контракт з гуртожитком, і якщо в цьому контракті написано ваш гуртожиток, ваше бронювання можна буде скасувати за там пару місяців до заселення, заплативши там невеликі кошти, його можна буде відмінити, то, звичайно ж, погоджуйтесь, адже багато краще бути впевненим, що вам буде де жити в наступному році. Це набагато краще, аніж бронювати собі житло в останню мить і переплачувати, адже всі доступніші варіанти, як я вже сказав, будуть вже заброньовані. Навіть якщо ви весною, подаючись в університет, літом не отримаєте підтвердження від університету, ну, на жаль, ви не вступили, до прикладу, в Австрію і вже передумали, і вам вже буде не потрібен гуртожиток, то ви матимете змогу скасувати своє бронювання, ну, заплативши там енну суму грошей. Тобто, як я вже сказав, спочатку ви бронюєте гуртожиток, потім подаєтеся в університет, ну і вже все у вас буде добре. Що ж, всім дякую за перегляд. У наступному відео я вже, мабуть, буду в Австрії, буду подаватися на прихисток для українців, там буду розповідати на цьому каналі, буду розповідати про взагалі повсякденне життя студента, та й розповім про самі гуртожитки, про кімнати, як вона взагалі там виглядає. Що ж, підписуйтеся на соцмережі мої в посиланні, всі посилання на таблицю, на текстову версію відео є в описі під цим відео. Тому ставте лайк, якщо корисно, залиште коментар, ну і бувайте здорові!